Втрата перед Англією. Гравець збірної України отримав травму. Ребров висловився про невиклик Малиновського. А у Челсі знову звинувачують Мудрика. За що на цей раз? Розповім вам про це сьогодні, друзі, і не тільки, звісно. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. 8 вересня молодіжна збірна України зіграла проти Німеччини на виїзді у рамках товариського матчу. Поразка 0-2. Бражко і Батагов топ, але цікаво, як будуватиме гру без них Унай, бо, скоріш за все, хтось з них точно поїде за дорослу збірну вже найближчим часом, а може і вони обоє. Основна задача молодіжки, щоб звідти гравці їхали в національну збірну, а решта – це дурниці. А що по головним командам країн? Вчора був другий регулярний день кваліфаю. Іспанія знищила Грузію, це матч, який для мене був найцікавіший. Хвіча не зарішав. В інших матчах сенсацій не було. Ну і вже сьогодні збірна України буде копати, Македонія та Італія будуть грати. Переконаний, ці матчі більшість і чекає. Тож сьогодні ввечері, друзі, вмикаємо свої плазми, телефони, всі девайси і дивимось нашу національну команду. До речі, одразу після матчу у нас вийде оперативний огляд, тож не прогавте його. Ну а поки перед грою закликаю вас робити свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Підігрівайте інтерес до перегляду матчів, так їх дивитись куди цікавіше. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспинів і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Крокуємо далі до інших новин про нашу збірну ще сьогодні поговоримо. УПЛ запустила голосування за звання найкращого футболіста та тренера у липні та серпні. У голосуванні за найкращого гравця беруть участь Кирило Фесюн з Колоса, Дмитро Криськів Шахтаря, Іван Дібанго з Кривбаса та Юрій Климчук. На звання найкращого тренера претендують Віталій Пономарьов, Рух, Юрій Вернидуб Кривбас, Патрік Ван Леувен Шахтар та Роман Григорчук Чорноморець. І на мою думку, що гравець, що тренер в цьому голосуванні мають бути з Руха переможцями, бо той перформанс на початку сезону, який видав Рух, це дуже круто. І Климчук по цифрам дуже крутий, і по грі дуже крутий. Ну а Пономарьов, що цю молодь зміг налаштувати так на цей сезон, це дуже круто. Лівий захисник Динамо Сідклей продовжує тренуватися з командою Ю-19, повідомляє Динамо Манія. 30-річному бразильцеві досі не знайшли клуб для продовження кар'єри. Він не входить до планів головного тренера команди Мірчі Луческу. Весняну частину минулого сезону Сідклей провів на правах оренди за болгарський ЦСКА 1948. Ігорю Михайловичу, нам Сідклей в Хлопаки цілком згодиться. До речі, друзі, на каналі Хлопаки вийшло нове відео. Там ми поїхали в звичайне село і показали, як живе звичайна сільська команда в умовах війни і в умовах, коли половина складу поїхала На фронт. Дуже цікавий і унікальний контент, якого на нашому футбольному українському Ютубі немає. Тож гайда після перегляду цього відео туди, підтримайте проект «Хлопаки», ми дуже стараємось для вас. Півзахисник Дніпра 1 Домінго Бланко покинув команду, повідомляє ФК Дніпроком. За інформацією джерела, 28-річного аргентинця безплатно орендувала мексиканська Тіхуана. Угода розрахована на рік та має опцію викупу. Ну і крокуємо далі до збірної України. Сергій Ребров дав кілька цікавих передматчевих коментів. Щодо моєї роботи, то я дуже щасливий. Для мене це дуже велика відповідальність. Я радий, що доєднався до збірної України саме в такий складний час. Не тільки ми з Зінченком поділяємо такі почуття, кожен гравець нашої команди постійно думає про Україну. Ми постійно про це говоримо. Ми знаємо, чому ми тут на своєму місці, тому що є хлопці та дівчата, які на передовій борються за нашу незалежність. Крім того, коуч висловився по Маліні, якого не викликали на вересневі матчі, і про Ярмолу, у якого пошкодження і невідомо, в яких він нині кондиціях. Ярмоленко ще не тренувався у загальній групі. Він займався окремо, подивимося. Він не готовий на 100%, але у нас є ким його замінити. Коли ми викликали гравців, у Малиновського взагалі не було команди та ігрової практики, тому ми його не викликали. Але Руслан – це кандидат та член нашої збірної, тому нічого в цьому страшного немає. Взагалі, ви бачили, який кадровий стан. На жаль, Ярмоло лише почав тренуватися, на жаль, є пошкодження в інших гравців. І крім тих, друзі, проблем, що є, додалась ще одна. Вибув Тимчик, захисник «Динамо», пропустив вчорашнє тренування збірної, у футболіста запалення привідної групи м'язів стегна. Ну і тут насправді, як на мене, лише один кандидат йому на заміну – це Конопля. Я вже пояснюю, чому не Караваєв. Згадайте перший матч проти збірної Англії, наскільки складно було Олександру. Втім, ви можете зі мною не погодитись в такому випадку, друзі, в коментарі. Ну і якраз якщо ви зараз зайшли в коменти, то напишіть свій рахунок матчу Україна-Англія. Яким буде рахунок? Ну і поки, друзі, ви пишете рахунок матчу, я розповім вам про треш, який сплив з Челсі. Ну і, звісно, він стосується Михайла Мудрика. Британські журналісти продовжують топити аристократів. Повідомляється, що нібито українець міг з'явитися на полі ще до перерви матчу другого туру АПЛ проти Вестгема. Про це повідомляє те саме The Athletic. Нагадаємо, що тоді українець вийшов на поле у перерві гри замість травмованого Карні Чуквуемеки. Проте головний тренер лондонців Маурісіо Почеттіно хотів випустити Мудрика ще наприкінці першого тайму, одразу коли травмувався Чуквуемека. Але українець надто довго готувався до виходу на заміну, тому Челсі догравав тайм в десятьох. The Athletic продовжує знищувати Челсі. В минулому відео я приводив величезну статтю цього таки видання про те, що в Челсі незадоволені тим, що Мудрик забагато тренується, що він забагато допрацьовує в спортзалі, на полі після тренувань. Хто взагалі в цю маячню повірить? Який тренер, який клуб буде незадоволений тим, що гравець занадто багато працює? Кріштіану Роналду, напевно, в цей момент зараз сидить такий: Це навпаки мрія будь-якого тренера, будь-якого клубу, щоб гравець і після тренувань лишався допрацьовувати, і перед тренуваннями приїжджав найперший. Словом, друзі, Челсі будуть топити, поки вони не вийдуть з цього крутого піке. Це очевидно. Якщо ви так само думаєте, то поставте свою вподобаєчку, друзі. Ну і на сьогодні це все. Чекаємо матч збірної. Після збірної обов'язково заходимо на наш канал, на канал Трибуна, і дивимось огляд поєдинку. Па-па, друзі! До зустрічі!